Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо готувати сирники. Беремо кілограм сиру і додаємо два яйця. Тепер додаємо п'ять ложок цукру. Після того, як додали цукор, будемо додавати дві ложки манки і ще дві ложки крохмалю. Тепер додаємо трошки ванілі, додаємо чайну ложку розпушувача. Тепер будемо це все перемішувати і збивати міксером. Ось таку масу ми отримали. Залишаємо постояти її півгодинки при кімнатній температурі. Посипаємо досточку мукою і будемо ліпити сирники. Робимо ось таку ковбаску і будемо її зараз різати. Ріжемо ось на такі кусочки. Тепер будемо ліпити сирник. Ось такі сирники в нас виходять. Ось такі сирники в нас вийшли. Будемо зараз жарити. Коли викладаємо, робимо відстань, тому що вони будуть напухати. Ось такі сирнички в нас виходять. Всім смачного! Ставимо чайничок і йдемо смакувати. Гарного дня!